Привіт! Ми продовжуємо рубрику відповідати на запитання, які ви задаєте нам в соціальних мережах. Сьогодні поговоримо про радіатори і разом з Олександром дамо відповідь на найпоширеніші питання, які допоможуть вам розібратись в радіаторному опаленні.
Добрий день, друзі.
Які бувають радіатори та в чому їх відмінність?
Ну, дивіться, радіатори, ну, в основному, якщо їх, ну, на що можна поділити, скажімо так, це матеріали, з яких вони зроблені. Тобто можуть бути радіатори стальні, можуть бути чавунні, можуть бути біметал та може бути алюміній.
Як правильно розрахувати потужність радіатора для приміщення?
Ну, дивіться, це дуже глобальне питання, оскільки правильно розраховують взагалі, ну, яке потрібно обладнання, це у нас проєктанти. Тобто вони роблять проєкт вашого будинку або квартири, вони розуміють, які тепловтрати по вашій будівлі, і звідти вже розраховують, які саме потрібні радіатори саме для вашого приміщення.
Ти вже розповідав, що є сталеві, біметалічні та чавунні радіатори. В чому їх відмінність, переваги та недоліки?
Друзі, дивіться, якщо взяти взагалі от наші всі оці види радіаторів, в чому їх плюси, в чому їх мінуси? Давайте почнемо з того, в залежності будинок у вас чи квартира. Якщо то будинок, то ви можете встановлювати всі типи радіаторів. Тому що там у вас йде своє власне опалення, це не закрита система йде, бо там проблем не буде і там контролюється тиск. Якщо ми беремо наші квартири, давайте їх теж розділимо на два типи. Тобто квартира може бути з приватним опаленням, тобто котел у вас в квартирі, може бути централізована котельня, там, наприклад, на криші будівлі. І третій вид, то у нас вже йде центральне опалення, тобто опалення, котре йде у нас від міста, від центральних котелень. Тобто, дивіться, якщо у вас закриті системи і там контролюється тиск, ви можете встановлювати всі типи радіаторів. Якщо у вас система відкрита, тобто це система від нашого міста йде, то там, ну, стальні, сталеві радіатори не бажано ставити, оскільки, скажімо так, вміст теплоносія там ніхто не контролює, які там можуть бути домішки, це перший момент. Другий момент – це то, що там не контролюється нормально тиск. Тобто, коли у нас система зливається, потім запускається, там можуть йти гідроудари дуже великого тиску, тому не рекомендується.
А скажи, будь ласка, як впливає форма та конструкція радіатора на ефективність його роботи?
Ну, дивіться, якщо взяти радіатор взагалі, тобто чим більше радіатор, тобто там більше металу і там більше тепловіддача буде. А, от давайте візьмемо, наприклад, сталеві радіатори, вони бувають різних типів, від десятого до до сорок четвертого навіть. Тобто, в залежності від його товщини, там де різна кількість панелей і також, звісно, різна кількість металу, і в залежності від товщини радіатора, там тепловіддача буде набагато більше, ніж у самого маленького.
Чому важливо правильно розміщувати радіатор в приміщенні?
Друзі, чому то важливо? Тому що у нас в приміщенні є вікна, є двері і, скажімо так, є у нас стіни, котрі у нас всередині будинку, є стіни, котрі у нас вже на вулицю йдуть. І тому важливо то робити для того, щоб у вас, по-перше, ефективно грілося приміщення, по-друге, щоб у вас ті стіни, котрі йдуть холодні, у вас там просто не було конденсату і потім не розвивався грибок. Тому це дуже-дуже важливий момент.
Зараз йде дуже важливе питання безпеки. А чи безпечні радіатори?
Ну, безпечні в чому? Тут таке питання теж. Ну, у вас там ніякої електричної частини немає. Єдине, що може статися з вашим радіатором, то він може потекти. Тобто, або він неправильно був змонтований, або теплоносій дуже поганої якості, або просто пройшов час, що він вже потік. Тому безпечно, як сказати. Якщо ви не будете за цим слідкувати, можете затопити когось, якщо у вас там багатоповерховий будинок. Якщо у вас приватний будинок, то може пошкодитися ваша підлога і ваш ремонт. Тому обов'язково треба за системою слідкувати, і також, як і машини, її також треба обслуговувати.
А скажи, які особливості догляду за радіатором, щоб подовжити їх термін служби?
А, ну, дивіться, догляду за радіатором як такового там глобально немає. Тобто треба слідкувати за всією системою вашого опалення, а не тільки за самим радіатором. Тобто, якщо у вас є якась проблема з теплоносієм, то може це бути проблема із радіатором. Якщо у вас теплоносій чистий, то проблем з радіатором не буде абсолютно. Ну і, звісно, є ще такий момент, добавлю, у нас є різні приміщення. Наприклад, у нас є квартира, це звичайне сухе приміщення, у нас є санвузли, або у нас, якщо візьмемо комерції, є басейни. Тому рекомендується в е, даній, скажімо так, будівлі ставити не звичайні сталеві радіатори, тобто є сталеві радіатори оцинковані, ви також можете їх замовити, або вибирати інший тип радіатора, котрий, скажімо так, не страдає, не страждає від великої вологості.
Чи можна ставити різні радіатори в одній системі опалення і навпаки, одні радіатори в різні системи опалення?
Ну, по-перше, питання, це, звісно, можна, а чому, чому не можна? Там все, скажімо так, всі радіатори не оброблені, скажімо так, якщо ви візьмете з якогось нестандартного металу, котрий може давати окисли якісь від теплоносія, тоді, можливо, і не можна. А якщо ви берете стандартні радіатори, котрі існують, ну, там нічого у вас, ніяких, ніякого осаду не буде, і все буде гарно і ефективно працювати. Насчет ставити одні радіатори в різні системи опалення, я трошки не зрозумів того питання.
Ну, бувають будинки з різними системами опалення, наприклад, газове і електричне, чи там твердопаливний котел і електричний.
А в цьому питанні, ну, абсолютно не проблема. У вас котел – це той, то обладнання, яке у вас нагріває теплоносій. Він ніяк не впливає на, скажімо так, <laughs> на роботу радіатора.
Як вибрати найкращий варіант радіатора для приміщення?
Ну, дивіться, по-перше, головне питання, що, я думаю, буде вас більше цікавити, це дизайн радіатора. Якщо у вас якийсь дизайнерський ремонт, то вам треба буде якийсь дизайн радіатора вибрати. А, ну, лінійка дуже багата на різноманітні радіатори, тому, ну, є вибір, то, що, то, що вам саме захочеться під ваш дизайн. А, по всім іншим питанням, ну, це треба звертатися до проєктантів, щоб вони коректно розрахували всю вашу систему, і тоді у вас все буде гарно і ефективно працювати.
На твою думку, який радіатор найпопулярніший, розмір, модель і який би ти порадив клієнтам?
Ну, я б не сказав найпопулярніші. Найпопулярніші то склалося, знаєте, у таких людей, що роблять на око. От як бачу там, що треба поставити, наприклад, метровий радіатор. Ну, то неправильно, тому що кожна, кожна будівля і кожна система опалення – це різні системи. Тому під кожну систему треба робити проєкт і коректно підбирати обладнання, щоб у вас все ефективно і правильно працювало.
Отже, ми закінчили відповідати на питання, які ви нам задавали в соціальних мережах. Хочу додати, що у нас у продажі представлені сталеві радіатори від компанії Purmo та Vogelnot різного розміру. Також ви можете зробити замовлення на дизайнерський радіатор, який ідеально впишеться у ваш інтер'єр. Якщо у вас виникли ще запитання, пишіть, ми з радістю дамо на них відповідь.
Да, друзі, і, звісно, підписуйтесь на наші соціальні мережі. І також, якщо у вас є якісь питання, на котрі ви не маєте відповідь, і вам би цікаво було почути відповіді на ваші питання, обов'язково пишіть в коментарях, і ми відзнімемо вам відео, на, щоб відповісти на всі ваші питання. Так що гарного вам дня і мирного неба. До зустрічі!